Ми шукаємо цілі у рідному небі. Ті птахи, наче нечисть, летять і летять. Це не наші лелеки на добро й майбутнє. Це орлани і зали, щоб людей убивать. Ми чатуємо небо, ми під ним народились. То не спів солов'я, то гуде вражий дрон. Всім увага! До бою! Висота, курс і дальність. Навелись, бий бляшанку, побратими, вогонь! Прикриваємо наших піхоту, танкістів. Бо вони наче леви дають бій на землі. Ми ж тримаємо небо, ми зенітники, чисто. Плюс. Достойні. Наш девіз. Точно в ціль.